Ms. Yulia Tymoshenko, thank you for talking to DW.
Пані Юлія Тимошенко, дякуємо за інтерв'ю DW.
We have just seen the biggest shake-up in Ukraine's government since the invasion.
Нещодавно відбулися найбільші кадрові зміни в українському уряді з початку повномасштабного вторгнення Росії.
What do you make of the removal of Oleksiy Reznikov as defense minister?
Що ви думаєте про відставку Олексія Резнікова з посади міністра оборони?
Ну, перш за все, сьогодні в воюючій Україні міністр оборони – це є надзвичайно важливий керівник. І для України дуже важливо, щоб це був керівник вищого рівня кваліфікації. Міністр оборони за Конституцією України – це креатура президента України. Тільки президент має право, як головнокомандувач країни, обирати міністра оборони і подавати в парламент його кандидатуру. І в цьому випадку ми підтримуємо президента, що він звільняє пана Резнікова і буде призначати, вносити іншу кандидатуру. І в цьому випадку ми, як українська команда, залишаємося абсолютно спільними, єдиними.
29 bids to the presidency to Volodymyr Zelensky, and I'm keen to know from you what you make of how he has led Ukraine specifically during the war.
Ви програли президентські вибори 2019 року Володимиру Зеленському. Як ви оцінюєте те, як він керує державою під час війни?
Війна – це особливий виклик для нашої країни. До війни ми були в достатньо радикальній опозиції до президента Зеленського. Ми не поділяли його внутрішні реформи, його дії. І, власне кажучи, до війни у нього і підтримка в суспільстві достатньо стрімко падала. Але війна змінила все. Ми можемо розділяти або не розділяти дії президента в внутрішній політиці. Але ми не можемо сьогодні бути не єдиними, не спільними для того, щоб захистити Україну. І тому з перших днів війни ми зібралися разом з президентом України, з усією політичною командою України. І ми сказали, що зараз не буде влади і опозиції, зараз буде єдина українська команда, яка мусить перемогти і разом з усім вільним світом виграти цю війну. А ми і сьогодні, можливо, не все підтримуємо, що робить команда президента в внутрішній політиці України. А ми не все підтримуємо те, що робиться сьогодні в економічному, фінансовому секторі. Але ми твердо знаємо, що у України після перемоги буде шанс побудувати все правильно. І цей шанс не буде втрачений. Ми не програємо після перемоги мир. Але сьогодні на першому місці стоїть перемога, а це означає єдність України в усіх її сферах, в тому числі в політичній.
One of your deliverables on your 2019 manifesto was that you would take back Crimea.
Однією з ваших обіцянок на виборах 2019 року було повернення Криму.
There are voices in some quarters today among Ukraine's allies who have suggested that Ukraine might have to be willing to cede some of its territory to Russia in order to bring the war to an
Нині серед союзників Києва лунають припущення про те, що Україна могла б поступитися Росії певними територіями для того, щоб закінчити війну. Як ви до цього ставитеся?
What do you make of that?
Ну, по-перше, вкрай негативно, це зразу я хочу сказати. І Україна, яка заплатила таку тяжку ціну за те, щоб перемогти в цій війні, щоб зберегти свою державу, свою територіальну цілісність, вона не відмовиться від жодного сантиметра своєї території. І не тільки тому, що це наша рідна земля, а ще і тому, що якщо тільки від України почнуть відрізати шматки нашої території, це буде означати, що той порядок, який встановлений на базі Організації Об'єднаних Націй після Другої світової війни, більше не працює. І тоді кожну країну, яка комусь здасться слабкою, можна буде нарізати на шматки, як салямі. Не можна цього допустити. І тому Україна буде боротися за цілісність своєї території, і це означає боротися за збереження того світового порядку, який стверджений після Другої світової війни. Це недоторканність кордонів. Якщо тільки вільний світ дозволить хоч якусь країну різати на шматки і уступати агресору, який забирає цю територію силою зброї, це буде означати, що в світі відкриється ящик Пандори, тобто переділ кордонів стане новою реальністю світу. Чи хочемо ми всі того? Думаю, ні.
You are referring to Russia's President Vladimir Putin as an aggressor now.
Ви зараз називаєте президента Росії Володимира Путіна агресором.
This is somebody who served as your counterpart in Russia in your second stint as Prime Minister in Ukraine.
З ним вам доводилося вести перемовини в Росії, коли ви вдруге обіймали посаду прем'єр-міністерки України. Наскільки сильно ви б опонували Володимиру Путіну тоді, знаючи, що станеться?
I wondered if you were as strong a Vladimir Putin opponent back in your time.
Можливо, нині замислюєтеся, що варто було бути більш обережною.
If you sit here today and think perhaps you should have been more cautious.
Ну так, ми були непоступливі. Те, що стосується інтересів, таких глибоких національних інтересів України або Європи. І це було видно, коли була газова криза 2009 року, коли насправді Путін, не пояснюючи нічого, в самий розпал морозів вимкнув природній газ для всієї Європи, яка тоді отримувала російський газ через Україну. І це був надзвичайно агресивний і жорстокий крок. І тоді Україна була на гострії. Але це був перший сигнал, на який треба було звертати увагу всім європейським лідерам і європейським народам. І тоді треба було зрозуміти, що такими методами, переходячи червоні лінії, працює Путін. І тоді треба було діяти і не допускати розвитку подій аж до сьогодення. Але і в 2007 році На Мюнхенській конференції, коли виступив Путін своєю програмною промовою, вже було зрозуміло, що агресивність, несприйняття реальності, по суті, поступ проти світового порядку – це його стратегія зовнішньої політики. І в 2007 році я написала статтю якраз про те, що треба зупинити Путіна. Це був 2007 рік, але мене не почули. І сьогодні ми всі маємо наслідки. Нам треба бачити агресивних лідерів задовго до того, як вони починають руйнувати світ, і діяти превентивно, а не гасити потім пожежі. Ну і, безумовно, 2008 рік, коли я, як прем'єр-міністр, подала заявку щодо вступу України в НАТО, щодо плану дій щодо членства в НАТО. І якщо б тоді дослухалися до моєї пропозиції і Україні дали план дій щодо членства в НАТО, Україні відкрили двері НАТО в 2008 році, сьогодні не було б ніякої війни. Сьогодні була б в спокої Європа, були б сотні тисяч людей живі, і сьогодні не було б тих наслідків трагедії, яку сьогодні відчуває і вся Європа, і весь світ від війни, яка відбувається в Україні. Треба діяти вчасно. Ось мій висновок. Ну і, безумовно, мій уряд також подавав, ну, практично провів всю роботу, яка стосується підписання угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. За всю мою політику на посаді прем'єр-міністра зі мною розрахувалися, коли прийшов на посаду президента Янукович на базі величезної фальсифікації виборів. І тоді мене кинули у в'язницю якраз за таку політику. Не Янукович мене кинув за ґрати, а це був Кремль з Януковичем, тому що Янукович – це маріонетка Кремля. І тому вони не прощають таких речей. Вони завжди діяли жорстоко. І сьогоднішня війна – це просто ще одна жорстокість, кровопролиття, насилля для того, щоб ствердити свою імперську політику.
You've mentioned your time in prison.
Ви згадали про своє ув'язнення.
You served time for the abuse of power whilst you were in office over gas contracts.
Вас визнали винною у перевищенні службових повноважень у справі газового договору з Росією.
You have a bit of a reputation in your home country.
Ви відома людина в Україні і вас називають газовою принцесою.
You're known as the gas princess, allegedly because of the amount of wealth that you have amassed through dubious gas deals.
Кажуть, через те, як ви збагатилися завдяки газовим угодам. У світі, де довіра – це все, де Україна має показати союзникам, що хоче викорінити і викорінює корупцію, чи не є ви скомпрометованою особою?
In a world where credibility is everything, in a world where Ukraine has to signal to its allies that it wants to root out corruption, are you not compromised, respectfully?
З усією повагою до вас.
Former Prime Minister?
Ну, перш за все, загально відомо, що автором всіх цих репресій проти мене був Кремль. І це очевидно. І плюс Манафорт, який теж це було встановлено разом з Януковичем, всю цю кампанію організували. Але є рішення американського суду, українського суду і Європейського суду з прав людини, що все, що проти мене робилося, не мало ніяких правових підстав. Є безліч рішень, заяв Конгресу, Сенату, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи в той час, коли я була засуджена, на мій захист. І коли мене кинули у в'язницю, то дуже багато лідерів парламентів країн виступили публічно на мій захист, розуміючи, що це політичне переслідування. І можу сказати, що стояти проти авторитарної, корумпованої системи, яка керується Кремлем, на жаль, дуже небезпечно. І я на собі це дуже і дуже сильно відчула. І абсолютно точно, що Путін вибрав момент піти проти України після того, як Янукович зайняв посаду президента і практично на всі силові посади поставив російських громадян, які знищували нашу армію, знекровлювали можливість України захищатися. І все це було якраз передумовою, а верніше за заохоченням Кремля піти проти України. Я боролась з цим. Я була опонентом Януковича, я була його смертельним ворогом. І тому, на жаль, проти мене працювала вся ця машина. Але сьогодні Україна абсолютно інша. Сьогодні Україна позбавилася майже цієї п'ятої колони Кремля. І тому наша єдність українська всередині країни і наша єдність з усім вільним світом сьогодні дає можливість Україні остаточно скинути ярмо російської колонізації і стати насправді незалежною країною, частиною західного вільного світу.
A lot of Ukrainians will find it hard to believe that you're a victim today.
Чимало українців не вірять у те, що ви жертва.
I point you back to my initial statement.
Повторюся, вважається, що ви добре заробили на сумнівних газових угодах.
You are believed to have amassed a lot of money through dubious gas deals.
Це абсолютно не відповідає дійсності. Повністю з'ясовані всі обставини і є всі рішення судів, які доводять зворотнє. Просто я опинилась на гострії політичної боротьби. І тому та пропаганда, яка проти мене була зроблена опонентами, вона достатньо сильно була підтримана мільйонними фінансовими ресурсами. І тому для мене ключовим є рішення судів, які чітко і ясно скасували всі ці Абсолютно необґрунтовані речі. А просто коли ти йдеш в політику і коли ти стаєш проти системи, а ще і проти системи, яка підтримана Кремлем, тобі треба бути готовим до будь-чого. І сьогодні ви бачите, що і в Росії, і в Білорусі опоненти режиму сидять по тюрмам. Те саме було у нас. Але країна сьогодні одужує. І я вірю, що в Україні політичні репресії, політично мотивовані переслідування вже більше ніколи не будуть мати місця. І, до речі, я хочу просто нагадати, що та кримінальна справа, яка була ініційована Януковичем, вона якраз проти тієї газової угоди, яка була підтримана Європейським Союзом, була підтримана паном Барозо. Вона якраз вводила формульний підхід до формування ціни і виводила Україну з-під залежності від Кремля. Це була абсолютно ринкова, сильна угода, за яку, власне кажучи, мені і помстилися. Вона була дуже невигідна не Російській Федерації, не п'ятій колонії Кремля, яка очолювала тоді Україну. І тому це кримінальна справа, яка всім відома, і вона не має там ніяких елементів корупції, і звинувачення в корупції не було. Це було звинувачення, ви правильно сказали, в перебільшенні посадових моїх повноважень, але суди довели, що там не було навіть натяку на будь-який злочин. Це просто була політична розправа.
Ukraine should have been holding an election next year in 2024.
В Україні мали б відбутися вибори наступного 2024 року.
I'm keen to know if you think that election should go ahead if the war is continuing, and if you could double up with answering whether or not you would be running for president.
Чи вважаєте ви, що вибори мають відбутися, якщо війна триватиме? І чи балотуватиметеся ви у президенти? Ви вже робили це тричі. Чи хочете ви ще бути президентом України?
You've tried three times. Do you still aspire to be the president of Ukraine?
Ну, перш за все, позиція нашої команди, та й не тільки нашої, це всіх людей, які мають здравий розсудок, що під час такої гарячої війни вибори в Україні неможливі. Тому що це, по суті, не будуть вибори. Значна кількість людей, які сьогодні або вимушені були виїхати з України, або воюють за Україну, вони будуть позбавлені права або балотуватися, або голосувати. Не може сьогодні в країні, яку атакують ракетами кожного дня, проводитися будь-які політичні процеси. Це недопустимо і неможливо. Тому ми за те, щоб були демократичні, чесні, абсолютно вільні вибори, але хоча б через півроку після завершення цієї війни. Тоді це будуть реальні, справжні вибори. А сьогодні чесні, відкриті, конкурентні вибори з участю всіх громадян України провести неможливо.
І точно можу сказати, що наша команда обов'язково буде приймати участь в парламентських місцевих виборах, тому що наша команда сильна і вона має дуже вивірений курс, чіткий курс, як виводити Україну в післявоєнний період з цієї економічної, фінансової, соціальної руїни. І тому однозначно так. Що стосується президентських виборів, мені здається, що час покаже. Це все буде залежати від того, коли завершиться війна, як вона завершиться, я переконана, перемогою. І тоді команда буде приймати рішення відносно президентських виборів і участі нашої команди в них.
Ms. Tymoshenko, former Prime Minister, thanks so much for your time.
Пані Тимошенко, експрем'єр-міністерка України, дякую за ваш час.
Thank you. Thank you for Thank you.
Thank you.